Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Легкі гроші. Матфія 6:21. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Наприкінці XVIII століття один юнак виявив таємниче заглиблення на острові Оук у Новій Шотландії, провінція Канади. Вирішивши, що тут закопані скарби піратів, можливо, самого капітана Кіда, він разом із друзями почав копати. Скарбів вони не знайшли. Але чутка про це уже зажила власним життям. Протягом століть багато людей продовжували копати в цьому місці, витрачаючи багато сил і коштів. Сьогодні глибина ями становить понад 30 метрів. Такі нав'язливі ідеї свідчать про порожнечу в людському серці. Біблія розповідає про людину, чия поведінка теж свідчить про подібну порожнечу. Ця людина – Гехазі, слуга пророка Єлисея. Якось Єлисей відмовився від щедрих подарунків сирійського воєначальника, якого Бог зцілив від прокази. І тоді Гехазі придумав небилицю, щоб випросити частину подарунків собі. Потім, повернувшись додому, він сказав неправду пророку. Але Єлисей усе знав. Чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж зо свого воза назустріч тобі, сказав він Гехазі? Ошуканець отримав те, що хотів, але втратив набагато більше. Ісус навчав не ганятися за багатствами світу, а натомість збирати скарби на небі. Остерігаймося своїх бажань. Слідування за Христом – ось єдиний спосіб заповнити порожнечу в серці. Чого вам найбільше хочеться? Які пошуки та захоплення не змогли заповнити порожнечу у вашому серці? Помолимось. Боже, я віддаю свої бажання Тобі. Допоможи мені шукати скарби, які є цінними для Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.